Ого, у вас так багато смаколиків, у Кейт сто шоколадок, у Квентіна десять, а от у Софі лише одна. Але не треба сумувати. Давайте додамо фарби до ваших солодощів. Тепер можна розпочинати. У мене лише одна шоколадка, це сумно. У мене десять шоколадок Кіткат, я такий радий. А у мене сто шоколадок, я щаслива. Але ми почнемо із Софі, у неї лише одна. Скоріше спробуй. Добре, думаю, відерце мені не знадобиться. Спробуємо. Підкидаємо шоколадку. Зараз я її зловлю. Ух ти, прямо в ціль. Так, я в цьому трюці найкраща. Що ж, спробуємо. Дуже смачно. Квентін, тепер ти. Я лише радий. Візьму одразу декілька і з'їм. Це виглядає смачно. Ммм, звичайно, всі шоколадки смачні. Хто ж не любить шоколад? Тим часом у мене залишилась одна шоколадка. З'їмо її. Смакота! І тепер усі руки в шоколаді. Жодної краплі шоколаду не буде втрачено. Злижу язиком. Так, дуже смачно. О, а що з моїм язиком? Ух ти, він райдужний. Дай п'ять. Це виглядає кумедно. Я також вся в шоколаді. Смішно. Кейт, твоя черга. Ура! Мені це як з'їсти. Почнемо з двох. Спробуємо. Дуже смачно. Мені подобається, хочу ще. Вау, вони всі різного смаку. Смакота. Здається, я вже наїлась. Тоді дай нам. Обійдетесь. Я одна все з'їм. Але як це зробити? Точно. Мені потрібна щелепа потужніше. Вона точно за лічені секунди згризе усі шоколадки. Спробуємо. Подивіться, я наче пила. Кейт, всі крихти шоколаду сипляться прямо на нас. Я все. Залишилось лише зняти щелепу. Фух, це був цікавий експеримент. Я впоралась. Тепер я маю купу шоколадної крихти. Друзі, налітайте. Я все одно одна не з'їм. Дякую. Ух ти, це панкейки та шоколадний сироп. У Квентіна лише один панкейк. Але ось у дівчат панкейків більше. Квентін, не переймайся. Це все одно смачно. Але ось у Кейт ціла стопка панкейків. Таким точно можна наїстись. Клас!
От тільки у Софії сто панкейків. Вона точно перемогла у цій лотереї. Але почнемо з Квентіна. Добре, я швидко впораюсь. Мені потрібен сироп. Добре, що його так багато в мене. О, чому сироп не лється? Дивно. Можливо, він закритий? Ні, відкритий. Ой, я весь у сиропі. Ти весь солодкий. Ти повністю в шоколадному сиропі. Вам смішно? Я можу стерти весь сироп за допомогою панкейку. Ха! Відмінний спосіб прибрати все зайве з обличчя. Готово. Тепер з'їдаємо. Він дуже смачний. Клас! Я доїв. Тепер твоя черга, Кейт. Супер, спробуємо. Хоча ні. Потрібно придумати щось незвичайне. До мене прийшла ідея. Насадимо всі панкейки на шпажку. Супер! Тепер усю цю стопку панкейків поливаємо шоколадним сиропом. Побільше сиропу. І з ним завжди смачніше. Готово. Залишилось спробувати. Яка насолода! Обожнюю панкейки. Так, потрібно додати більше сиропу. Люблю шоколад. З панкейками чудове поєднання. Тепер, коли я все доїла, черга Софії. Правда? Я така рада. Я теж маю полити сиропом. Але однієї пляшки мені буде мало. Потрібна друга. Поливаємо одразу з двох пляшок всі панкейки. Як це апетитно виглядає. Я не хочу забруднитись, тому беремо серветку, виделку та ніж. Відрізаємо шматочок. Як смачно! Я не можу себе стримати. Мені терміново треба все з'їсти. Все. Смакота. Ось так швидко втрачаються всі гарні манери, коли перед тобою смакота. Нічого смачнішого в житті не їла. Не можу зупинитись. Більше панкейків. Ого, і як тільки в таку малу дівчину помістилося так багато панкейків. Не вірю своїм очам. У мене купа шоколадних бургерів. А у тебе всього один. А у мене всі сто. Ти лузер. Просто успіх не на моєму боці. Подумаєш. Мені одного вистачить. Спробуємо. Шоколад такий смачний, клас. Спробуємо, але спершу додамо шоколадного сиропу. Він до всього чудово підходить. Клас. Ммм, готово.
Це самий смачний бургер у моєму житті. Друзі, ви будете в захваті. Так смачно, що пальчики оближеш. Ммм, смакота. Кейт, в тебе все закінчилось. Тоді ми переходимо до Софії. У неї десять шоколадних бургерів. Ура! Не заважай. Зараз моя черга їсти шоколадні бургери. Поділись зі мною. Ні, я не буду ділитись. Усі десять шоколадних бургерів будуть тільки мої. Які вони смачні! Це захоплення. Якщо Софі не хоче ділитись, тоді я підкладу їй червоного перцю. Тільки тихо. Ще один спробую. Що це? Чому так гостро? А, все горить. У роті все горить. Що? Ні-ні-ні, усі мої бургери згоріли. Але як же так? Тепер твоя черга, Квентін. Ура! Я лише радий. Обожнюю бургери. А тут вони ще й шоколадні. Крутота! Я такого ніколи не їв. А що всередині? Ух ти, мармеладки та маршмеллоу. Ідеальні бургери. Клас! Невже Квентін зможе з'їсти сто бургерів? Як у тебе це помістилось? Я вже втомився, наївся. Але я маю ще половину. Квентін, ми можемо тобі допомогти. Я не хочу більше. Ну добре, з'їм через силу. Давай, ти зможеш? Досить. Ну добре, ще трохи. Дівчата, зупиніться. Досить мене годувати. Я скоро лусну. Я не впораюсь. Їж, Квентін, їж, ти повинен все з'їсти. Добре. Залишилось зовсім трохи. Я вірю у свої сили. Я більше не можу. Дякую, дівчата. Гарна робота. У мене один маленький скітлз. Сумно. Знаєте, скільки у мене? Десять. А у мене сто цукерок. Мені щастить. Хто розпочне першим? Я. Все-таки з однією цукеркою я швидко розберусь. Спробуй підкинути та зловити ротом. Повинно вийти. Ну, і де вона? Ой, вона кудись упала. Я ніколи її не знайду. О, так от вона де. Так, спробуємо. Вона ж з підлоги, отак краще. Смачно. Не залишати мені її на підлозі. Софі, тепер ти. Давай. Я лише рада. Давайте спробуємо. Зберемо всі цукерки. Тепер перемішуємо в руках та підкидуємо. Я така швидка, що встигла все зловити. Смакота. Клас, Квентін, тепер ти.
О, що мені робити зі ста цукерками? Точно, я можу їсти одразу жменями. У мене так багато цукерок. Круто! Мені цього вистачить надовго. Так, смакота. Ідіть до мене, мої цукерки. Смакота. О, здається, до мене прийшла крута ідея. Я можу з'їсти всі цукерки за допомогою трубочки. Кладемо один кінець трубочки у вазу з цукерками. А тепер їмо. Як швидко, Квентін, ти немов пилисос. З'їдаєш цукерки Скітлз за лічені секунди. Не може бути, Ніколь такого не бачила. Дівчата теж у шоці. Вони не мають слів. Це роки тренувань. Ой, щось не так. У мене почалась скітлстрянка. Ні. О, тепер я в порядку. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!